Чому б я не стала жити в Іспанії? Це була моя друга поїздка до Іспанії. На цей раз до материкової Іспанії. Минулого разу ми були на островах. За один тиждень в мене ледь не вкрали телефон, розвели на гроші, і в цілому в мене вклалося враження, що Іспанія не дуже безпечна країна, в якій зустріти крадіжку – це не так вже й дивно. В Німеччині, звичайно, такі ситуації також бувають, особливо якщо ви будете вештатись по вокзалам, але все ж таки частотність крадіжок набагато нижча. Хоча самі німці дуже часто обирають Іспанію як країну для відпочинку. І тим не менш, якщо запитати німця, що він думає з цього приводу, він скаже, що Південна Європа уся славиться такими ділами. Можливо, це залежить від розміру міста. Я живу в не дуже великих містах, Херсбрук та в Нюрнберг. Можливо, таке трапляється в великих містах, таких як Берлін. Напишіть в коментарях, хто там живе, наскільки часто у вас щось крадуть, чи ви чуєте про крадіжки.